Наразі в чемпіонаті України серед аматорів такої команди не виявилося. У сьомому турі підопічні Романа Гданського дали майстер-клас команді «Збруч» з Хмельницької області. Чемпіону чемпіонський графік. Винниківський рух продовжує успішно вести боротьбу на двох фронтах. У неділю хлопці Романа Гданського грають в обласній прем'єр-лізі, а вже у середу на всеукраїнському рівні. Тому у матчі проти найсильнішої команди Хмельницької області рухівці грали не в оптимальному складі. Напевно, розуміючи, що попереду у них принциповий матч із кам'янко-бузькими Карпатами.
Думаю, не так футболісти, як е, тренер вже думав про гру, багато гравців якби дав трохи там перепочити. І так що ну, підготовка йшла таким чином, що і, і неділя враховувалась теж.
Попри експериментальний склад, стартової хвилини першого тайму показали, що врятує гостей від поразки лише диво та фарт. Саме останнього компоненту тривалий час не вистачало господарям поля. Та все ж за свої старання рухівці були винагороджені. Яценків заробив штрафний, а Сергіїв з допомогою рикошету його реалізував.
Напевне, сьогодні нам не вистачило е, удачі. Ну, хочу сказати, що результат закономірний. Команда «Рух» е, хороша команда. Напевно, нам ще треба е, вчитися грати в футбол. То, ну, скажу, що клас команди «Рух» вищий за клас команди «Збруч».
Те, що клас винниківської команди на декілька голів вищий, яскраво показав другий тайм. Гості свої моменти не використовували, а господарі поля забили ще двічі. У підсумку чергова перемога «Руху» три нуль.
Перша половина другого тайму я, в принципі, не задоволений, тому що так такої гри яскравої не було, такий більше якийсь сумбур, боротьба була. Е- а в кінці, та, десь за рахунок швидкісних якостей своїх і вирвали, тобто ще два м'ячі забили.
Після семи турів винниківський «Рух», маючи ще одну гру в запасі, одноосібно очолює турнірну таблицю. На один бал менше в Одику з Рівненської області. Третій претендент на вихід з групи – «Збруч» з Волочиська.